На Різдво західного обряду, яке святкують більшість європейських країн, творчі колективи з України колядками звеселили вірян праського собору Святого Клемента, що знаходиться в самому центрі Праги. Діти і дорослі з різних регіонів нашої держави, народний вокальний ансамбль Калинка з міста Бровари. Народний хор Кантелена з Маріуполя разом з Тернопільським церковним хором виконали яскраву палітру традиційних колядок, від звичайних до розкішних та багатоголосих духовних творів. Така звукова гама дала можливість емігрантам Праги відчути атмосферу рідної української землі. Старші люди щиро дякували за збереження прадідівських традицій та їх мистецьке виконання. Качевський фольклорний колектив Підгоряночка, який виступив з вертепним дійством, таку місію для українців Праги здійснив уперше. Такою групою збираються подіти за освітньої порської школи, де знаходиться у місті Мукачеві на тому із дуже стародавніх районів Підгоряни. О, колективами назвали підуляничка. Активність української діаспори Чехії стала помітною завдяки громадським організаціям, яких тут працює понад десяток. Українці як національна меншина тут мають право на свої культурні осередки, організації, школи, а також рідну церкву. Адже більшість українців, які живуть та працюють у Чехії, походять із західних областей України, де греко-католицька церква має глибоке коріння та традиції, і які не мають права бути втрачені на чужині. Ми молимося і говоримо це. Чудове привітання церковного слов'янська Христос рождається. Що він завжди рождався в наших душах, в нашому серці. Тобто, хто людина має відкрите серце, Бог завжди приймає ту людину, і Бог завжди дає людині велику силу, божої радості, миру і злагоду. Кафедральний собор Святого Клемента пам'ятка архітектури початку 18 століття, створений у стилі барокового мистецтва. Він вражає розкішними розписами і акустичними можливостями.